Привіт! Якщо ти займаєшся товарним бізнесом або щось регулярно возиш із Китаю і ти є платником ПДВ, маємо для тебе дуже цікаву пропозицію. Поясню на конкретних цифрах. Ну дивись, наприклад, загальна вартість товару з урахуванням всіх платежів для тебе складає 100 доларів. Приблизно таку цифру тобі дали декілька компаній, і ти на неї орієнтуєшся. Але що пропонуємо саме ми? От дивись, ці 100 доларів завжди і у всіх складаються із трьох складових. Перша складова – це собівартість самого товару, який був викуплений у Китаї. Припустимо, це 50 доларів. В цих 50 доларах закладена наша комісія. В середньому це 12% за весь цей процес. Друга складова – це митні платежі. Припустимо, митні платежі із цієї суми складають 30 доларів. І третя складова – це логістика, логістичні витрати, те, що потрібно заплатити за доставку цього товару із Китаю в Україну. В цій цифрі це буде 20 доларів. Що з цього може бути повернуто тобі у якості ПДВ, якщо ти є платником ПДВ? Дивись, перша частина – це повернення ПДВ із суми собівартості товару. Варто зазначити, що воно повертається саме з тієї комісії, про яку ми казали раніше. Приблизно із цієї суми це виходить 3 долари в абсолютному розрахунку. В окремих випадках може бути повернута не вся сума митних платежів, а лише частина її. Це залежить від того, чи є в цій сумі ввізне мито на окремі види товарів. Наприклад, якщо це дитячі іграшки або обладнання для косметичного салону, то це безмитна процедура і буде повернуто всі 30 доларів. Третя частина – це логістика. Від цієї оплати вам повернеться в загальному варіанті приблизно 5% від цієї суми. В абсолютному перерахунку в нашому випадку це 1 долар. Загалом 30 повернутих мита, 1 долар на логістиці і 3 долари на послузі викупу товару загалом дадуть вам кешбек в 34 долари. А отже, кінцева собівартість товару у вас буде вже не 100, а 66. Тож, якщо ви є платником ПДВ, ця пропозиція буде для вас дійсно актуальною, адже ви матимете найнижчу кінцеву собівартість серед усіх пропозицій на ринку. Якщо зацікавило, залишайте заявку на smarttrek.com.ua.